З 1 травня 2015 року, з того часу, коли були внесені зміни в програму житлових субсидій і коли цю програму спрощено, в управління звернулося 2870 сімей трускавчан.
Можна спочатку субсидії.
Ще 921 сім'ї субсидію було перераховано автоматично. Це ті сім'ї, які отримували житлову субсидію в період 2014-2015 року. І таким чином, станом на 31 грудня 2015 року 3486 сімей отримали платіжки за комунальні послуги із розміром субсидії. Середній розмір субсидії у місті Трускавці становить 933 гривні 14 копійок.
Наскільки населення поінформоване в можливості звертатися за субсидіями? Чи всі знають і як взагалі відбувається цей механізм?
Управлінням праці проводилася широка інформаційно-роз'яснювальна робота. Кожна сім'я у місті Трускавці отримала бланк заяви та декларації для призначення субсидії. Такі бланки сім'ї отримували двічі. Достатньо для того, щоб мати житлову субсидію, просто заповнити цей бланк заяви та декларації та подати його в управління праці. При цьому можна подати як особисто в громадській приймальні, так і надіслати нам поштою. Жодних довідок чи документів збирати не потрібно. Всі необхідні відомості управління праці отримує на подані запити. Це і відомості про доходи громадян, про розмір пенсії, про вартість житлово-комунальних послуг, довідки про склад сім'ї.
А як часто буває так, що громадяни, які звертаються за субсидією, ну, приховують якусь, можливо, інформацію про люди?
В даний час в нас не виявлено таких порушень. На даний час зняті будь-які обмеження за призначенням субсидії. І коли на початку дії отих реформ субсидійних у травні місяці та червні діяли такі штрафні санкції, що в разі неточної інформації людина повинна була вертати подвійний розмір субсидії. То на даний час всі обмеження зняті, і людина в разі якихось там неточнень чи вказання неправильної інформації, розмір субсидії не повертає у подвійному розмірі, просто робиться її поточний перерахунок. Єдиний критерій визначення житлової субсидії на даний час – це є дохід сім'ї. Чим дохід менший на одну особу, тим розмір субсидії більше. І відповідно, якщо дохід великий, субсидія виходить або маленька, або може не вийти. В середньому розмір доходу на одну людину у місті Трускавці становить 1256 гривень. Це з числа тих осіб, які отримують житлову субсидію. Більше звертатися в управління праці та соціального захисту не потрібно. Якщо людина один раз прийшла, заповнила бланк заяви та декларації, той бланк, який вона отримала поштою, то на подальші місяці субсидія перераховується автоматично. Тобто достатньо один раз звернутися, щоб мати постійну житлову субсидію. Якщо людина отримала житлову субсидію, то в подальшому в управління праці потрібно звертатися тільки в тому випадку, якщо в неї сталися зміни в складі сім'ї, якщо вона здійснила покупку на суму, що перевищує 50 тисяч гривень, або якщо змінився набір житлово-комунальних послуг, наприклад, встановлено електричне опалення, встановлено індивідуальне газове опалення, чи від'єднано від Від мережі центрального опалення або якісь змінено інші послуги.